Втім, мирна акція біля міськради мирною не вийшла. Повітряні кульки та емоції стали причиною сутички очільника Кропивницького та депутата міськради Володимира Смірнова. Райкович заявив, що той його вдарив, а Смірнов каже, спіткнувся. Як все було, дивіться в репортажі.
Одразу після акції біля будинку з колонами депутат Володимир Смірнов з оберемком повітряних кульок, з якими мітингували активісти, йде в приймальню міського голови. Каже, їх передати меру йому доручила громада. Деякий час чекає, а потім без запрошення йде в кабінет голови. Як проходила розмова, пропонуємо далі послухати.
Що вам треба? Ви маєте право вриватися в кабінет? Вийдіть, будь ласка.
Абсолютно, я не вриваюсь до вас.
Вийдіть, будь ласка, ви вриваєтесь. Це робочий кабінет міського голови.
Значить, отлично, це міська рада, яка належить громаді.
Вийдіть, шановний. Вийдіть, ще раз кажу, з кабінету.
Громаді.
Вийдіть, потім зайдете.
Після цього депутат у кабінеті голови коментує ситуацію журналістам.
Громада звертається до депутата з дорученням. Депутат несе цю інформацію до міського голови і отримує такий прийом. Тобто міському голові не цікаво, що думає громада, що вона через депутата передає до нього. В нього якісь свої уявлення, що це його.
Мер вислухав виступ Смірнова, далі розпочалася словесна перепалка.
Говорить научись нормально.
Не притворяйся дурачком, ще раз говорю.
Разговаривать научись.
Не придурайся дурачком.
Олень.
Олень, дурень ти, божий.
У той момент, коли мер запрошував журналістів на прес-конференцію, Смірнов, виходячи з кабінету, вдарив головою Райковича в обличчя і пішов геть.
Разговаривать научись.
Вже на дворі депутат, відповідаючи на питання журналіста, чи вдарив він міського голову, відповідає.
Споткнулся случайно и, ну, якби так получилось, что
Райкович теж зустрівся з представниками ЗМІ і оцінив поведінку депутата.
Це невихована, нетактовна, невихована людина і тим більше депутат. А далі будемо розбиратися з його діями, тому що, ну, дойти до рукоприкладства, ну, от, міському голові, це ж була провокація для того, щоб спровокувати мене на дії, адекватні дії в його адресу. Ну, ви ж бачили, він вдарив мене в обличчя.
Чи звертатиметься в поліцію стосовно цього інциденту, міський голова не повідомив. Ірина Дідушева, «День за днем».